Лікарня на сьогодні забезпечена всім необхідним медикаментами, перев'язочними матеріалами, всім, що треба, продуктами харчування. Медикаменти в нас є, препарати є, штат у нас укомплектований. З початку війни у нас був краткосрочний період, коли поїхали від нас наші співробітники, але зараз у нас укомплектований штату сто відсотків, у нас повністю є всі медсестри, лікарі та молодший персонал. Працюємо згідно рекомендацій, які є від Міністерства охорони здоров'я, такі як нам ви, ви, ем, потребують того, що хірургічне відділення має функціонувати на сімдесят відсотків своєї завантаженості з метою проведення планових оперативних втручань, з метою того, щоб були резервні місця. Події в Сергіївці першого липня провели тест, такий іспит справжній нашої лікарні на те, що спроможна вона бути кластерною, опорною чи ні. Так, ми з гідністю пройшли цей іспит. Нашу лікарню було відмічено як і в Департаменті охорони здоров'я, так і в Києві. Все це проходить з допомогою тісної співпраці з владою міста, з Департаментом охорони здоров'я, який очолює Одарій Наталія Вікторовна, яка нам допомагає завжди в функціонуванні нашої лікарні. Наша лікарня розглядається як та лікарня, яка буде кластерною. Що це означає? Це означає те, що все, що необхідно для врятування життя пацієнта, має проходити на базі нашої лікарні. У нас є реанімаційне відділення, у нас є комп'ютерний томограф, у нас є інсультне відділення, у нас є, іде розвиток по пріоритетним пакетам. Ми тільки от нещодавно з вами презентували такий пакет, як бронхоскопія. І хочу сьогодні сказати всім, що вперше в нашому місті проведена бронхоскопія. І не просто бронхоскопія, а бронхоскопія під загальним знеболенням. Все пройшло чудово в присутності Гесела Дениса Сергійовича та Безпалого Миколи Трофимовича, це завідуючий реанімації, проведена ця перша процедура на території нашого міста. Це пріоритетний пакет Національної служби здоров'я, який дає можливість виявляти і обстежувати хворих з захворюваннями легеневої системи. Це і інородні тіла, які діти, діти наші можуть проковтнути, ми їх можемо достати, а не відправляти до Одеси. Тобто це новий рівень, який вийшов на сьогодні. Наша лікарня, це саме сьогодні трапилось, тому для нас це велика подія, для нашої лікарні, для нашого міста. Тобто ми йдемо в правильному руслі, у нас є взаємодія як по придбанню обладнання для лікарні, так і професійних кадрів, які необхідні для того, щоб якісно працювати на цьому обладнанні. У нас в лікарні на сьогодні є по хірургічній частині і нова лапароскопічна стійка. У нас є апарат для наркозу новий, нам його привезли на прошлому тижні, який коштує півтора мільйона, якому можна давати наркоз газовими анестетиками. У нас є новий операційний стіл в хірургічному відділенні. По пологовому будинку також, ви бачите, ми йдемо в розвитку, є і допомога мера міста, ремонт в палатах. Також ми закупили обладнання, яке необхідно для інтубації новонароджених, тобто у нас є апарат штучної вентиляції легень, ми можемо вже дитинку новонароджену інтубувати. У нас по пологовому будинку є транскутанний білірубінометр, тобто ми можемо бачити, який білірубін в дитинки в крові, не проводячи йому забору крові, прикладаючи до шкіри. У нас є новий кювез для новонароджених, у нас є нове обладнання, яке необхідне для того, щоб породіллі та дитині було зручно знаходитись у нас в лікарні, надавати допомогу саме необхідну хірургічну реанімаційну. По відділенню реанімації також у нас за цей час є три апарати наркозних, які ми отримали. У нас є нові інфузійні насоси, які дають можливість вводити будь-які лікарські препарати краплинно, похвилинно, тобто тоді, коли треба підтримувати тиск і так далі. У нас є для інсультних хворих помпи для парентерального харчування, тобто це такі прилади, які дають можливість хворому без свідомості проводити його харчування через зонд. Також у нас закуплені є всі продукти, які необхідні для проведення цього штучного харчування зондового. По неврологічному відділенні у нас там зараз є інсультний блок, який дає можливість там дві, два ліжка з правої і з лівої сторони є з монітором пацієнта, з концентраторами кисню, які необхідні. По хірургії є дві лапароскопічні стойки. У нас в травматологічному відділенні є ЕОП, це дуга, тобто це рентген у режимі реального часу. Тобто ми проводимо всі операції, які проводяться як в обласній лікарні, так і в нашій лікарні. Є плани по розвитку далі, але на сьогодні все є. У нас є і пластини, і винти, і апарати зовнішньої фіксації. Знову ж Сергіївка це показала, ми накладали неоднократно апарати, і це цим всім в повному обсязі наша лікарня забезпечена. Тому казати про те, що ми не зможемо, буде якийсь колапс і так далі, ні. У нас По фіброгастроскопії дві стійки є. У нас в поліклініці одна і тут, яка працює. У нас є всі рентген-кабінети, які функціонують. У нас не розпечатують рентгени на звичайному листі паперу, як це проходить в районній лікарні. Тобто у нас є цифрові спеціальні пленки, які необхідні, які прописані, і хворі, які до нас зверталися до рентгену, до нового, бачили, на яких пленках, на яких носіях це все розпечатується, а не на просто на папері. У нас є розвиток лабораторії, ви всі також бачили, що лабораторія в нас вже вся повністю автономна. У нас всі є автоматичні аналізатори. Ми працюємо все по програмі з Національною службою здоров'я. Вона висуває вимоги перед кожним лікарняним закладом, і ми маємо їх виповняти. Якщо ми їх не виконуємо, то з нами розривається пакет, і ми вже вообще взагалі нічого не отримуємо. Тому ці коагулометри, білірубінометри, всі ці біохімічні аналізатори, вони нам всі необхідні для того, щоб ми якісно працювали. Ви бачите, що всі хворі, які були до нас, звернулись знову ж після Сергіївки, всі вони вижили, всі вони живі. У нас є в реанімації апарат кислотно-щелочної рівноваги, тобто ми на кліто-, на клітковинному уровні, на клітинному уровні можемо з вами знати, які там електроліти є, що додати, що убрати. Це дуже необхідно нам більше для хворих з цукровим діабетом. Тобто, якщо раніше хворі з цукровим діабетом в реанімації проводили по дві-три доби для того, щоб нормалізувати його стан, зараз це займає максимум до доби. Тим самим ми надаємо якість цьому пацієнту, тим самим ми надаємо, як в всьому світі, згідно стандартів цю допомогу і зменшуємо час перебування хворого на ліжку. Це ті якісні показники, за якими слідкують всі. Я як прийшов, то перше, що мені казали всі, що треба проводити ремонти в нашому інфекційному відділенні. І на сьогодні силами лікарні ми проводимо ремонт в цьому двохповерховому будівлі, де знаходиться інфекційне відділення. Там шпаклюють, красять, білять, і якщо буде все добре, то є в планах засклити це все двохповерхове приміщення, зробити вже як це потрібно, тому що до нас їдуть відпочиваючі, у нас є люди, які з районів, з інших обслуговуються, тому інфекційне відділення – це все-таки візитівка нашої лікарні, так як само і приймальне відділення. На жаль, та війна, яка розпочалася, не дала нам можливості провести ремонт і будівництво приймального відділення на території нашої лікарні. Всі знають, що зараз капітальні видатки заборонені, І казначейство їх просто не проводить. Були вже виділені кошти, вже є проект, є було все для того, щоб ми з першого березня розпочинали будівництво, але ця війна не дає нам можливості цього зробити, тому це питання по будівництву дуже актуальне. Воно постійно, ми по цьому поводу спілкуємося і з Департаментом охорони здоров'я, і з владою міста, але чекаємо, коли буде можливість проводити капітальне будівництво. Тому це основна наша біда, яка є в лікарні, це наше приймальне відділення. Наша лікарня на сьогодні функціонує, у нас є вісімнадцять пакетів, які підписані з Національною службою здоров'я. Це ті пакети, які дають нам можливість заробляти кошти. Лікарі до цього всього відносяться відповідально, контроль за внесенням електронних записів постійний. Тому всі як одна сім'я йдемо і робимо все для того, щоб наша лікарня розвивалася та функціонувала. Є взаємодія з усіма гілками і влади, і департаменту, тому, в принципі, я так хочу сказати, що все більш-менш гарно працює, функціонує на зараз. В вимогах на слідуючий рік є будів... ну, відкриття самого реабілітаційного відділення на двадцять ліжкомісць. Ми шукаємо вже можливості для придбання і обладнання для цього реабілітаційного відділення, тому що то, що є у нас, ви це розумієте, що це все те, що досталось нам з прошлих, скажімо, поколінь. Тому нам потрібні сучасні тренажери і так далі. А це пакет, який приносить кошти для лікарні. Це один із нових пакетів, які є в цьому році. Ми його розвиваємо. У нас зараз Дяба Сергій Іванович якраз і вчиться в, на Западній Україні на іменно лікаря-реабілітолога, тому що в вимогах на наступний рік є два лікарі. У нас Лозова Тетяна Васильівна і Дяба Сергій Іванович будуть очолювати це відділення. У нас є ерготерапевти, у нас є фізичні терапевти. Наша ерготерапевт пішла у декретну відпустку, але у нас є і помічники ерготерапевта вчаться, і помічники фізичного терапевта. Тому ці всі проходять маніпуляції. У нас після, після першої доби, після інсульту, вже такими хворими займаються масажисти, тому входять до ліжка хворого до неврологічного відділення і з ними займаються на місці з розробкою суглобів, масажем. У нас в неврологічному відділенні є і противопролежневі матраси, і відділення там інсультне, так як інсультний блок сформований. Тому ми якби розвиваємо дуже це, це направлення. У нас є Взаємодія повна з нашою міською первічкою, е, з Ткаченко Віталієм Петровичем. Тобто лю- будь-які питання, які необхідно для нас, для вторинної допомоги, ми з ними вирішуємо, і навпаки. Е, В телефонному режимі це найкращий варіант, ніж писати ці бумаги. Тобто це дуже гарно, що ми мо- маємо таку взаємодію, нам легше, і від цього виграють, з- звісно, наші пацієнти, наші між- мешканці, тому що вони менше ходять з кабінета в кабінет і так далі. Тобто м, ми відкриті завжди, і вони теж. Іспит, звісно, який був на всю країну, це події, які були в Сергіївці. І дуже було приємно, коли з м, часу до двох годин ночі за минут сорок до лікарні приїхали з- абсолютно всі е, медичні працівники. У нас були всі зміни рентген-лаборантів, у нас були всі зміни лаборантів, які набирають аналізи крові, поприходили всі зміни хірургів, е, медичних сестер, операційних, е, санітарочок. Приходили люди з інших лікарень, казали, давайте ми вам будемо допомагати ким завгодно. Е, І е, тим самим ми всіх, яких нам привозили до нашої лікарні, ж привезли пер-, е, сразу першочергово всіх як на сортувальну базу, тому треба було надати всю першу необхідну допомогу, накласти асептичні пов'язки, ввести знеболення, а потім вже, е, чи класти до нашої лікарні, чи переводити до районної лікарні, де надавалась, е, допомога м, легким пацієнтам. Тому це був дійсно іспит. У нас було повністю закладене реанімаційне відділення, у нас були двоє маленьких діточок, ви знаєте, яким надавалась допомога дорослі, які ходять до сьогоднішнього дня, які ми достаємо скалки, е, скла, достаємо залишки бетону і всього. Тобто м, це все так не закінчується і вже пройшло з першого липня багато часу, але з ними, з усіма ми кожного тижня зустрічаємося, кожного тижня достаємо якісь з них, е, інородні тіла і спілкуємося з ними просто постійно до сьогодні. Зараз Національна служба здоров'я, ну як зараз, вже на протязі місяців двох, е, розробляють плани на вимоги на наступний рік. Е, Засідають там комісії і вирішують, що треба зробити для того, щоб людям системно по всій країні стало краще жити в наступному році по наданню медичної допомоги. Тому наша робота заключається в тому, що кожного дня моніторити, які вони будуть виносити зміни на наступний рік, Тому ви бачите, що у нас майже кожного виконкому виносяться якісь питання охорони здоров'я. Це не з тим зв'язано, що ми сидимо і такі, а давайте це купимо, а давайте це купимо, а давайте то купимо. Тобто, проробляючи ті вимоги, ми розуміємо, що пакет реабілітації на, на наступний рік без електроміографу не буде працювати. Тобто, якщо у нас не буде електроміографу, все, що ми будували з вами до сьогодні, воно вже буде помножуватись на нуль. Тому на наступний ісполком ми вже виносимо питання про те, що необхідно е, закривати питання з реабілітацією, при, е, нам необхідний електроміограф. Нам необхідне обладнання для фізичного, для реабілітаційного відділення. Ви бачите, що ми закупляли двадцять ортопедичних кроватей функційних з матрасами. Саме для цього відділення, яке має бути з першого січня відкрито на двадцять ліжкомісць. От вони тоді винесли питання, що має бути відділення на двадцять ліжкомісць. Я вже йду до мера, ми з мером збираємося, цю тему е, вирішуємо, як вийти з цієї ситуації, е, і виходимо вже на кожен ісполком, виконком з якимось питанням. Тому, якщо казати за плани, звісно, перше, на що ми звертаємо увагу, це на обладнання, обладнання нашого реанімаційного відділення, на те, що необхідно врятувати життя хворого і як можна більшій кількості хворих. Для цього ми е, закупаємо обладнання від якихось наркозних апаратів, апаратів штучної вентиляції легень. Ви бачите ковід, який є, і він нам е, минулої зими показав, що у нас є недостача цих апаратів зовнішньої вентиляції легень, які рятують життя. Ми навіть зимою віддавали районній лікарні з нашої міської лікарні, з реанімації, віддавали апарат для того, щоб допомогти чимось. Ми працювали менш комфортно, у нас не було апарата необхідного для нас, але бачили, що проходить в районній лікарні, то ми їм передавали це необхідне для них обладнання, щоб вони могли врятувати як можна більшу кількість життів. Тому реанімація на першому плані, хірургія, травматологія також йдуть разом, тому що це все високозатратні е, спеціальності. Тому у нас іде розвиток і операційних, як в хірургії, як в травматології. У нас в травматологічному відділенні є нові досвідчені молоді лікарі, які вчаться, які розвиваються, які можуть виконати будь-які е, маніпуляції, операції. Це нам все показала Сергіївка тоді, коли в нас це все було. Всі ці лікарі, як працювали тоді, як і зараз, і це високо оцінили. Тобто хірургічна, травматологічна допомога, хірургічна наших лікарів – це дуже важливо. Не забуваємо за наших породіль, не забуваємо за нашу жіночу консультацію, не забуваємо за наше пологове відділення. Там ми також і інкубатори закупляємо, і апарати, і все, що їм необхідно для того, щоб Йшов поступовий розвиток. Ну і реабілітація. Ми всі розуміємо, що як війна скінчиться, то реабілітаційне лікування буде виходити на одне із перших планів, тому що це така війна, де людям потрібно буде в будь-якому варіанті опорно-руховий апарат, якісь протезування і так далі. Тому реабілітаційне лікування ми ні в коєму разі не будемо відкладати на другий план. На сьогодні ми виконали те, що було необхідно, це обладнання лабораторії надсучасне. Тобто це був апогей праці цього цілого року, який був необхідний нам для того, щоб ви прийшли в лікарню і здали аналізи, як в будь-якій частній лабораторії. Зараз ми на минулому тижні на ісполкомі нам виділили, виділили мільйон триста, це на придбання апарату для жіночої консультації, це всі вагітні будуть проходити скринінги вагітних перший, другий, третій триместр на, уже на наших е, потужностях. Тобто у нас буде апарат, вже не треба буде йти до якихось частних лабораторій, здавати ці всі гормони і так далі. Тому ми цим теж дуже плотно займаємося. Тому це основні питання, які стоять в розвитку. Зберегти те, що є, і розвивати хірургію, реабілітацію і всі остальні пакети, які в нас є. На наступний рік є побажання заключити ще хоча б один пакет. Тобто в планах є, щоб було дев'ятнадцять пакетів, а ви вже розумієте, що ці вимоги, які перед нами висувають Національна служба здоров'я, то зберегти те, що є, це теж велика перемога.